Дуже цікаво розташовувалися зірки на небі під час останньої зустрічі Трампа та Зеленського в Білому домі, на якій вони вирішували дому томагавків та санкцій проти Московії. Юпітер в цей час, він уособлює собою мораль, заходив в знаки близнюків. Вони дуже-дуже мстиві. Це войовничий знак. І Юпітер якраз на кінці лука Полукса. Юпітер – це мораль. І мораль вже дозріла, да, до якихось вистрілів. Далі Сонце з Венерою, Венера карака відносин, Сонце карака его. Да? І знак Діви, він уособлює собою конфлікт, вирішення конфліктів. Чи дозрів ти до вирішення конфлікту до кінця? Сонце каже, що ну, его, да? Его не дозріло до вирішення остаточного конфлікту. Місяць це наші емоції, наша реакція, да, рефлексія. Вона прийшла на поклон до Лева, а Трамп за знаком Лев. Меркурій з Марсом якраз знаходилися у знаці Терези. І в цей момент підвішувалося рішення про томагавки. Марс – це агресія, Меркурій – це рух. Да? І наскільки чітко зірки в цей день відповідали, ну, цьому смислу, сенсу. Да?
Вдячна за ваші лайки і пишіть, чи вам сподобалось відео.